Олеже, привіт. Сьогодні в нас запитання від підприємців, для підприємців, так, до підприємців. А якщо бути коротким, то, знаєш, будь-яка людина, яка починає справу або працює вже, вона ставить собі запитання, як втримати цей бізнес, як його розвивати. І я хотів тебе запитати, власне, на які показники продажу, маркетингу потрібно звертати увагу для того, щоб, по-перше, і рости, і триматися на плаву.
Угу. Тут навіть, власне, не тільки і для початківців, загалом, на що треба звертати увагу. Я завжди кажу, більшість бізнесів, які там стартапери, мікро-малий бізнес на стадії започаткування чи там на стадії вже якогось мінімального розвитку, десь там починається якийсь двіж, там починає зростати якась команда, завжди повинен фокусуватися на грошах. Є продукт, звичайно, продукт потрібний, але якщо у вашому бізнесі не буде грошей, ви довго не протягнете. Відповідно, потрібно звертати увагу на те, яким чином приходять ці гроші і яка, умовно кажучи, якість отримання цих грошей. Чим би ви не займалися, на якій стадії би ваш бізнес не був зараз, чи ви тільки починаєте, чи ви вже от щось там у вас получається, сходиться, є 5 показників, на які потрібно звертати увагу. Трафік, конверсія, середній чек, термін життя клієнта у вас і ваша маржинальність. Це все про гроші. Що я маю на увазі про трафік? І взагалі, чому на це варто звертати увагу? У вас має бути от така собі якась табличка, дашборд, де ви розумієте, окей, показники трафіку.
Дашборд там, так.
По-перше, хто виконує функції цього лідгену чи трафікоформуюча функція, хто її виконує, завжди потрібно розуміти, достатньо в мене людей чи недостатньо, яка ціна цих людей, цих клієнтів, які до мене приходять, і цей показник повинен бути. Далі ми формуємо співвідношення. Окей, до мене приходять люди, але з якою якістю вони купують? Тобто, який відсоток конверсії, співвідношення? Ми маємо, наприклад, 100 заявок, ми робимо 5 продажів. І вартість одної там заявки коштує, я не знаю, $5. І питання в іншому. Якщо я хочу заробляти більше грошей, і в мене, наприклад, я тільки фокусуюся на трафіку, ми сіємо гроші, ми маємо 5% умовно нашої конверсії, получається, що ми на ринок робимо офер, який так само не є безмежний. Ну, бо різні ніші у вас є, так, в когось широка ніша, в когось менша ніша. Але наша задача завжди розуміти ось це співвідношення, чи дає воно мені адекватну ціну кінцевого клієнта. Бо, погодься, з 10 клієнтів продати одному, ну, ніби в мене норм, ніби норм. Але якщо, наприклад, одна заявка в тебе $10, ми за $100 отримали 10 потенційних клієнтів і продали продукт, який коштує $50. <laughs> Ну, таке буває.
Щось не так, щось не так. Так.
Таке буває, таке буває. Або навіть якщо цей продукт коштує $100, ми ганяємо, що просто гроші на вітер плюс витрати на зарплату, оренди і так далі. Відповідно, ми такі думаємо: класно, я сьогодні заробив $100. От питання, скільки на це витратилося. Відповідно, з одної сторони, треба завжди робити фокус на тому, щоб цей трафік був дешевший, так, щоб були показники, це тести, креативи, ваші маркетологи, креативщики, вони повинні завжди мати, під ними має горіти стілець і пальці, і мозок над тим, щоб робити пропозиції максимально такими, щоб це зменшувало вартість цього клієнта. По-друге, конверсія. Ми вже говоримо неоднократно з тобою про важливість продажів і менеджменту з продажів, так, тобто, власне, людини, яка керує безпосередньою комунікацією. Зверніть увагу, яка у вас конверсія і чому вона у вас така. Проведіть якийсь аудит внутрішній, запросіть якихось консультантів, там мене з Олегом чи будь-кого. Зрозумійте, що навіть з цих 10 заявок, які є, можна продати один раз, а можна продати 3 рази. Можна заробити $100, можна заробити $300. Це те, на що потрібно звертати увагу. Я в кінці ще скажу, як це далі всім управляється. Зараз чисто от про показники. Знову ж таки, середній чек. Можна продати один продукт, можна продати мишку, можна продати мишку і сказати, у вас батарейки все одно сядуть, візьми ще батарейки. Або ця мишка окей, але під які вам потреби потрібна ця мишка, можливо, вам треба щось краще. Так, і ви можете запропонувати альтернативу. От середній чек і кількість товарів у чеку – це так само той показник, який потрібно робити. Навіть якщо ми, окей, якщо ви знаєте, в рітейлі там побутової техніки, комп'ютерної техніки, якщо ви продасте, купляєте, верніше, ноутбук, то на цьому ноутбуку компанія заробляє якихось там, може там сотню гривень, пару сотню гривень, максимум. А тепер подумайте, Скільки треба зробити трафіку, скільки сотень гривень витратити, щоб продати ось цей ноутбук. Дуже часто буває так, що цей ноутбук ми продаємо навіть в мінус. І тут є питання, чи зможу я до цього ноутбука якраз допродати мишку, чи я можу допродати флешку, якраз на флешці, яка коштує, там, не знаю, 600-700 гривень, отого і заробітку там 500 гривень. І ось цей момент над середнім чеком, над важливістю того доносити, ми в бізнесі взагалі робимо щось для того, щоб наш чек збільшувався. Наступний показник – це термін, умовно, там, життя клієнта, LTV, так, Lifetime Value, Lifetime Customer Value. Чи ми робимо щось, що в нас люди постійно купляють? Деякі експерти, і я, в принципі, з ними згоден, що в більшості бізнесів, якщо клієнт у вас купив один раз, а не купляє наступний, у вас немає бізнес-моделі. Бо вам постійно потрібно що робити? Вам постійно потрібно залежати від маркетингу. Прикольний бізнес, коли у вас формується база клієнтів, і трафік в цьому етапі починає відходити на трішки другорядний план. Відповідно, питання, ми вже знімали відео з тобою про сервіс, так? Ми знімали відео про якісь конфліктні історії. Наскільки ми можемо утримувати цього клієнта і що ми робимо для того, щоб цей клієнт в нас утримувався? Чи ми з ним комунікуємо? Чи ми робимо якісь пропозиції додаткові, чи ми телефонуємо і кажемо, ти в нас купляв півроку, ти живий, як в тебе справи, ти задоволений?
Дякуємо, що купував. До речі, в нас там, тобто це той самий обдзвін і система повторної взаємодії.
Дякую, що купував. Так, тобто, відповідно, якщо ми маємо CRM-систему, і в цій CRM-системі ніхто не працює з базою, і менеджери ваші сидять і думають, так, де ж заявки, де ж заявки, де ж заявки, дайте нових, там, а ці нові погані, і відповідно,
Дайте нових. Конфліктні?
відповідно, термін життя клієнта у вашому бізнесі – це так само показник, який потрібно фільтрувати і дивитися. Ну і маржинальність – це питання того, якраз що ви продаєте і скільки ви з цього заробляєте. Повторюся, якщо ми говоримо за приклад з там ноутбуком, там маржинальність є дуже низька, бо висока конкуренція, людина завжди десь шукає де дешевше. І от питання, чи ваша транзакція з клієнтом, ваш чек, яка маржинальність того вашого чеку. Звичайно, що треба думати над здешевленням собівартості, над пошуком альтернативних постачальників і так далі. Тепер, що з цим робити? Власник бізнесу повинен перед очима постійно дивитися на ці показники, бо це є ключове. І розуміти, Які дії, це питання, яке власник повинен собі задавати. Не де гроші, де заробити гроші, де заробити гроші, як закрити касовий розрив, як заплатити зарплату. Це ті думки, з якими не спить і з якими прокидається власник бізнесу. І не так. Потрібно дивитися на ось ці показники. Що мені зробити, щоб здешевити трафік? Які альтернативні канали трафіку я можу залучити? Це те запитання, над яким має власник бізнесу сидіти і думати. Друге питання: як мені робити так, щоб мій відділ продажу конвертував ці заявки з максимальною ефективністю? Що я можу запропонувати як якийсь офер? Десь я можу спробувати, десь я можу підсилити гарантію, десь я можу зробити безкоштовну доставку, десь я можу зробити щось, що в вашому бізнесі є такого, що допомагає людині визначитися з рішенням на користь вашого бізнесу і на користь вашого продукту. В тому числі слухати, як ваші менеджери спілкуються з клієнтами, це ключове, і які інструменти ви даєте цим менеджерам, щоб вони могли людину переконати в тому, що краще цей продукт купити в нас, а не десь. І оце треба думати, що я роблю над конверсією, що я сьогодні роблю над конверсією, що мої менеджери роблять. І наступний показник – це що я роблю для того, щоб у мене ріс середній чек. Можливо, які я акційні пропозиції роблю, можливо, що я в якихось, знову ж таки, там, чи в скриптах, чи контролюю я те, що менеджер просто кожному клієнту каже, можливо, вам ще ось це, можливо, найбанальніший, найпростіший приклад. Ви приїжджаєте заправлятися на заправку. Взагалі заправки в що перетворилися? Раніше це було просто місце, де ти приходив за пальним. Зараз ти там можеш поїсти, купити мобільний телефон, купити гаджет, ти можеш купити сувенір, подарунок, будь-що. Так?
Будь-що.
І, власне, це ж не перетворилося, тому що ми просто вирішили відкрити магазин. Це була комплексна історія. Ми зробили такий собі вже, по суті, міні-супермаркет з заправкою. А по-друге, це є впровадження системи до продажів і показники до продажів. Тобто кожен касир, який є на касі, має KPI, так, що в мене має бути середня кількість позицій в чеку, там, наприклад, там 1,8, так, чи там 2,2.
Так.
І, відповідно, є мотиваційна система, що якщо ти тримаєш показник товарів у чеку, ти маєш якийсь бонус, і ти розумієш, що в тебе середній чек так само є вищий, бо збільшуєш кількість товарів, збільшуються гроші в касі, так би мовити. Можна робити якісь промоушени на те, що якщо ти купиш флешку окремо, вона коштує там, не знаю, 800 гривень. Якщо ти купуєш її з ноутбуком, вона коштує 700. Тому що ти в момент транзакції, в момент покупки якраз підвищуєш середній чек цієї всієї покупки і маржинальність цієї всієї покупки. Далі питання, наскільки в тебе формується в бізнесі лояльність. Що я роблю для того, щоб цей клієнт отримав мою пропозицію ще раз? Що я роблю для того, щоб менеджер зайнявся роботою з цим клієнтом? Чи є в менеджера такі показники, як робота зі старою базою, об'єм зі старою базою? Можливо, таке бути, що ми в системі мотивації робимо при залученні клієнта в тебе менший бонус, при повторній покупці в тебе більший бонус. Чому? Тому що при залученні клієнта ти витратив гроші на таргет, на трафік, а при повторній продажі ти цих грошей не витрачаєш. Дай його менеджеру. Ну це ж справедливо.
Так?
Дай менеджеру більше грошей за допродажу. І ось ці всі моменти потрібно контролювати кожен день, кожен тиждень на нарадах. І якщо ви будете тримати свій бізнес в ключі маркетингу і продажів на цих показниках, ви розумієте, як мені збільшити продажі? Підкрутити трафік, або підкрутити якість роботи менеджерів, або попрацювати зі старою базою, або попрацювати з середнім чеком. І оце все перетворює хаос на порядок. І ви розумієте, що я можу, навіть наймаючи людей професійних на кожен з цих показників, керуючи цими людьми, ну, це, в принципі, робить маркетолог, якщо він класний і сильний, або ми можемо коригувати підрядниками, іншими людьми. Відповідно, якщо ви не хочете, так, якось підрезумую, щоб ваш бізнес закрився, як пишуть в усіх книжках про успішний успіх, що там більшість бізнесів не виживає на протязі першого року, це тільки тому, що бізнес не вміє продавати. Читай, бізнес не дивиться на ці показники. Дивіться за цими показниками, і у вашому бізнесі завжди будуть гроші, і ви зможете розвиватися далі. Ось якось такий.
Дякую, Олеже. Я скажу так, вичерпно. Тримайте руку на пульсі і не забувайте теж прописувати скрипти, інструкції, алгоритми, тому що без цього буде вкрай важко. Дякую вам за перегляд. Ставимо вподобайки і до нових зустрічей.
Або запросіть нас, і ми налагодимо продажі вашому бізнесу.
Чом би і ні? Чом би і ні? Чом би і ні?
До зустрічі!
Дякую. До зустрічі.